Чи є в світі молодиця, як та Гандзя білолиця? Ой, скажіть ви, добрі люди, що зі мною тепер буде? Ой, скажіть ви, добрі люди, що зі мною тепер буде? Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя милая голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка. Як на мене щиро гляне, а як стане щебетати, серце моє як зів'яне, сама не знаю, що діяти. Серце моє як зів'яне, сама не знаю, що діяти. Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя милая голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка. Гандзю моя, Гандзю мила, чим мене ти напоїла, чи любистком, чи чарами, чи солодкими речами, чи любистком, чи чарами, чи солодкими речами. Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя милая голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка, Гандзя птичка, Гандзя молодичка.